Вечір перед Різдвом називають святим вечором. Зранку в будинках готуються до святкової вечері. На столі мають бути 12 традиційних пісних страв, що символізують 12 місяців та 12 апостолів Христа. Головна пісна страва – кутя. Її готують з товченої пшениці, заправляють медом, додають горіхи та родзинки. Запивають яства узваром. З появою на небі першої зірки вся родина збирається на святкову вечерю, а вранці прочани йдуть до церкви, щоб помолитися та послухати історію народження Месії. У Новому заповіті сказано, що Йосип та майбутня Богоматір Марія прийшли до Віфлієма через перепис населення. Вони були нащадками Давида, тож мали бути на той час в тій місцевості, звідки походив їхній рід. Народу зібралося так багато, що Марія та Йосип знайшли притулок лише у хліві, де й народився Спаситель.
В цей час на небі виникла велика зірка, і з неба зійшли ангели і почали співати пісню «Слава вишній Богу і на землі мир, в людях благовоління». Проспівавши цю пісню, вони прославили народженого Спасителя. В скорості після народження Спасителя Ірод послав військо, тому що він чув, що у нього вже появився супротивник, який хоче зайняти його місце. І повбивав всіх младенців від 1 місяця до 2 років.
7 січня православні розговлялися. За тривалістю Різдвяний піст посідає друге місце після Великоднього і триває 40 днів. На Різдво готували багатий на м'ясні страви стіл. Зазвичай це холодець, копчене сало, домашня ковбаса, курка або качка. І тут немає межі кулінарним фантазіям. Проте люд не обмежується застіллям, а виходить на вулиці і веселиться, бо Різдво – це свято народження нової, вже нашої ери.
Спаситель народився для нас, для того, щоб дати нам можливість попасти в Царство Небесне. Тому що до нього не було відкрито Царство Небесне. Іменно після народження Спасителя Царство Небесне стало існувати. І всі, хто вірить у Спасителя, виконує заповіді Божі, живе по Євангелію, ходять до церкви, сповідаються, причащаються тілу і крові Христові, вони мають надію на те, що вони будуть там Спасителем, побачать його віч-навіч і будуть з ним у тих світлих місцях, де вже ніколи немає ні плачу, ні возридання, а життя вічне.
В Україні день народження Христа ставили вертепи. В них відтворювали події, описані у Новому Заповіті, співали щедрівки та колядували. Ця традиція збереглася й дотепер, причому не тільки в селі, а й в мегаполісах. І підтвердження тому народний фольклорний колектив «Голосухи». Їхній час від Нового року до Різдва розписаний по хвилинах. Запрошень заколядувати та заспівати щедрівок так багато, що й до столу сісти ніколи. Деякі пісні почуєш тільки від них, бо ці жіночки мешкали ще у селі Позняки. Нині це один з найбільших спальних районів столиці. А щедрівки та колядки народилися в їхньому, як вони кажуть, кутку. Навіть відомі народні пісні вони співають по-своєму.
Добрий вечір тобі,
Найстаріші з голосух пані Надії – 82, її подружці пані Галині – 77. Проте запалюють вони не гірше молодух.
Несли до церковки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Колядують за старовинними обрядами, зірку, як годиться, несе парубок. Перед тим, як увійти, питають дозволу господарів.
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх. З Різдвом Христовим вас усіх!
Народження Христа нагадує про те, що Бог завжди з нами, пам'ятає про нас і любить. Він бажає нам всім миру і добра, щоб зірка, яка зійшла над Віфлеємом під час його народження, освітлювала нам шлях до добра та щастя. Тож відчиняйте двері, впустіть до себе тих, хто прийшов із благою звісткою. Інеса ZANINA, Володимир Плешаков, Юрій Литвиненко. Новини УТР.